Вдруге пройшов турнір з Нардів у Херсонському обласному художньому музеї імені Шовконенка. На змаганнях, присвячених ведетому поету та композитору Херсонщини Миколі Вишняку, зібралося майже вдвічі більше учасників ніж минулого року. Головним ініціатором тепер уже щорічних ігор виступив Юрій Бичковський, голова Херсонської спілки ветеранських організацій Союз Патріот. Для нас важливо, що ідеї інтелектуальних видів спорту сьогодні об'єднують людей не менше. чем идеология, чем патриотизм. Потому что сегодня слово патриотизм заключается не только в том, чтобы защищать родину с оружием в руках, а больше все-таки на спортивных полях сражений, все-таки в экономике или в искусстве. И мы глубоко убеждены, что сегодняшний турнир, который уже стал в Херсоне традиционным на следующий год, это уже будет третий, как бы скажем, небольшой юбилей, я думаю, что он будет только лишь развиваться. Опять же таки, Хочу добавить, что впервые в истории Херсона при государственной областной администрации есть общественный орган, который называется громадская рада, и впервые создан комитет по интеллектуальным видам спорта и военно-патриотическому воспитанию молодежи, потому что мы считаем, что эти два направления не могут быть друг от друга врозь, не обязательно должны идти рядом. Ці змагання мали благодійний характер. Отримані від учасників кошти за участь у турнірі підуть на лікування дружини бойового товариша. Деньги вже зібрані в розмірі 900 гривень, які будуть сьогодні в благотворительних цілях передані супругу жінки, котрої ми допомагаємо для того, щоб її від страшної болезни. Держи, дружище, честно говорю, мы очень хотим, чтобы твоя супруга поправилась на самом деле. Мы знаем, что ты хорошо тест, что ты наш брат живой. Поэтому, пожалуйста, вот моя рука, вот рука, это, это значит рука всех моих товарищей. И мы очень хотим, чтобы ты научились на это. Честно. Спасибо вам. З тридцяти учасників слід відзначити почесних гостей: Петро Бондарєв, друг і виконавець пісень самого Миколи Вишняка та дійсний чемпіон України з коротких нардів Андрій Нєстєров, які приїхали, аби підтримати товаришів. Я дуже горжусь, коли знаходяться люди, які в пам'ять о такому замечательному чоловіці, поеті композитори, Ніколай Вишняке, проводять такі турніри. Я всегда приезжал сюда, в Херсон и брал что-то лучшее от ребят афганцев, ветеранов, пограничников, десантников. И я горжусь, что здесь, в Херсоне, есть такое братство, которое не забывает замечательных людей этого города, славного города Херсона. И моего друга. Николая Вишника. Я смотрю, с каждым годом набирает обороты этот чемпионат. В прошлом году было 17 человек, сейчас э, набирается уже больше 30 и более. Я думаю, что в дальнейшем этот турнир будет набирать свои обороты. И, э, конечно, э, по длинным нардам э, сейчас идет э, турнир. Но хотелось бы видеть, чтобы и по коротким проходил, которые чемпионаты проходят мира, Европы. Це спортивні нарди, які, я думаю, будуть розвиватися у нас в Херсоні. Хоча більшість учасників є давніми друзями все ж до заходу підійшли із усією серйозністю. Про що свідчать? Патріотичний вірш херсонської поетеси Людмили Крижановської, зачитування вголос суворих правил головним судею змагань, офіційне жеребкування. Сам турнір супроводжувався піснями Миколи Вишняка. Через півгодини після початку з'явився і перший переможець. Первую партію виграв, будемо говорити, еще две впереди посмотрим, как оно будет. Вот. Желаю удачи всем, своєму сопернику также. Один за одним суперники вибували, та сам турнір не покидав ніхто. Змагання проходили у дружній атмосфері. Переможені гравці знову і знову сідали за стіл, аби пограти вже не в рамках турніру, а просто для власного задоволення. В очікуванні фінального поєдинку. Нарешті напружений фінал виявив переможця турніру Кирила Руденка. Чемпіон ледь знайшов слів від хвилювання та емоцій, що переповнювали. Спасибо лично Юрія Олеговичу Бічковському за такой турнір тяжело, якщо чесно. тяжело. я до сих пор ще не я до сих пор не вірю, що я, якщо чесно, выиграл. Після урочистих нагороджень призерів враженнями від змагань поділився головний суддя і співорганізатор змагань Валерій Боднарук. Я думаю, що всі учасники сьогоднішнього турніру на суддівську колегію не грішили, не обіжались. Что все было очень четко, очень порядочно. Ну а то, что организовали такую игру, такой турнир, и более того тут же еще и собрали какие-то, может небольшие, конечно, средства для лечения жены одного из наших друзей, парашютистов, мне до слез это было приятно, что мы что-то сделали. Хороше цьогорічним турніром задоволені були всі учасники, а організатори впевнені, що наступні змагання будуть ще масштабнішими.